Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Президент США Дональд Трамп дозволив Конгресу просувати законопроєкт про нові санкції проти Росії. Про це повідомив на своїй сторінці в соцмережі X сенатор Ліндсі Грем. За словами Грема, ці заходи можуть сприяти завершенню війни Росії проти України. Документ доповнить уже чинні обмеження, які застосовані проти двох провідних російських нафтових компаній.
Законодавство дозволяє президенту США запроваджувати вторинні санкції та тарифи на власний розсуд щодо країн, які продовжують купувати дешеву російську нафту та газ, підтримуючи воєнну машину Путіна. Цей законопроєкт покликаний надати президенту Трампу більше гнучкості та повноважень, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, одночасно діючи проти Путіна та таких країн, як Іран, які його підтримують. Я ціную сильну двопартійну підтримку цього законопроєкту як у Палаті представників, так і в Сенаті.
Як повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела, президент США Дональд Трамп готовий підтримати нові санкції проти Росії, але за певних умов. У Білому домі заявили, що президент США Дональд Трамп готовий підписати закон про санкції проти Росії, якщо залишить за собою право ухвалювати остаточне рішення щодо цих заходів.
Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у пакеті санкцій був виняток, який гарантує, що президент має остаточне право ухвалювати рішення щодо санкцій, заявив посадовець. Тож доки це положення включене, я вважаю, що президент розгляне можливість підписати законопроєкт.
У неділю ввечері президент США Дональд Трамп заявив журналістам, що він не має нічого проти того, що республіканці працюють над законопроєктом про санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Він також зазначив, що вони можуть включити його пропозицію додати Іран до санкційного списку. Авторами законопроєкту стали республіканці сенатор Ліндсі Грем та представник палати Брайан Фіцпатрік. Документ передбачає санкції проти країн, які купують російську енергію та ведуть бізнес із Москвою. Санкції проти «Лукойлу» та «Роснафти» вже скоротили доходи Москви. Про це повідомляє Reuters із посиланням на Міністерство фінансів США. У Мінфіні США зазначають, що перші результати санкцій проти Росії показують очікуваний ефект. Вони знижують доходи Москви внаслідок падіння цін на російську нафту, що обмежує здатність фінансувати повномасштабну війну проти України. За даними аналізу, кілька ключових сортів російської нафти продавалися за найнижчими цінами за останні роки. Майже десяток великих покупців з Індії та Китаю оголосили про намір призупинити закупівлі російської нафти. У відомстві додали, що готові вжити додаткових заходів, якщо це буде потрібно для припинення, цитую, безглуздої війни.
Тим часом Bloomberg повідомляє, що ціни на російську нафту «Уралс» опустилися до найнижчого рівня з березня дві тисячі двадцять третього року. Трейдери змушені надавати великі знижки та занижувати ціни. Наразі барель «Уралс» коштує менш як тридцять шість цілих шістдесят одна сотих долара. Найнижча позначка за понад рік.
Для російських нафтових компаній падіння цін створить фінансовий тиск і зменшить обсяг податків, які вони сплачують до казни Кремля, що допомагає фінансувати війну в Україні. Нафта та газ становлять близько чверті державного бюджету країни.
Спеціальний посланець президента США Стів Віткофф відвідає Туреччину в середу дев'ятнадцятого листопада, аби провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Reuters із посиланням на турецьке джерело. Президент Зеленський планує відвідати Туреччину дев'ятнадцятого листопада після поїздки до Іспанії. Візити спрямовані на активізацію переговорів щодо припинення війни, зміцнення підтримки України та відновлення обмінів полоненими. За даними джерел, Київ підготував пакет рішень, які передадуть на розгляд лідерів інших країн.
Завтра зустрічі в Туреччині. Готуємо активізацію перемовин, і в нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених.
Спеціальний посланець президента США Стів Віткофф також візьме участь у переговорах із Володимиром Зеленським. Про подробиці зустрічі поки не повідомляється, але головною темою точно залишатиметься війна. Диверсію на польській залізниці здійснили двоє громадян України, які прибули до Польщі з території Білорусі та втекли назад після скоєння саботажу. Про це під час виступу в Сеймі заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За словами польського прем'єра, громадяни України співпрацювали з російськими спецслужбами. Один із них у травні був засуджений судом у Львові за диверсії на території України. Туск додав, що наразі не може розкривати більше деталей про цих осіб, але переконаний, це були акти диверсії. Раніше речник міністра-координатора спеціальних служб Яцек Добжинський також застеріг, що російські служби прагнуть дестабілізувати польське суспільство та налякати його. За його словами, усі ознаки вказують на те, що інцидент на залізниці був терористичним актом, ініційованим саме спецслужбами зі Сходу.
Офіцери роблять усе можливе, щоб прояснити цю справу від початку до кінця. Я не можу сказати, які саме напрямки вони розслідують. Російські служби дуже зацікавлені в тому, куди прямують наші офіцери.
Вони обов'язково спробують цим скористатися. Російські служби хочуть дестабілізувати Польщу та Європейський Союз, вони хочуть викликати розкол між нами та Україною та створити негативну атмосферу. Не даймо себе втягнути в ці дії російських служб.
У Польщі після диверсії відновили рух на пошкодженій залізничній ділянці. Як повідомив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак, рух було відновлено у ніч проти вісімнадцятого листопада. На ділянці Соболєв-Жичин у Мазовії обидві колії вже працюють. Пошкоджену внаслідок диверсії колію відремонтували. Ввечері сімнадцятого листопада після низки інцидентів прокуратура розпочала розслідування терористичних актів, скоєних, ймовірно, в інтересах іноземної розвідки, як про це повідомляли раніше. Слідство стосується пошкоджень на залізничній лінії номер сім між Варшавою Східною та Дорогуськом у періоду з п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада. Зокрема, йдеться про вибухи на коліях поблизу селищ Мніка та Голомб. За словами речника, ці дії створили пряму загрозу катастрофи для наземного транспорту, що ставила під небезпеку життя людей та майно. Справи відкрито за статтею, що передбачає довічне ув'язнення. Варшавсько-Люблінський відрізок постраждали від диверсії, має стратегічне значення для логістики допомоги України. За даними польського видання ер ем еф двадцять чотири, вибух, ймовірно, був дистанційно ініційований за допомогою мобільних телефонів. Один пристрій здетонував, інший не спрацював з невідомих причин. Поліція вилучила сім-карти з пристроїв, що дозволило отримати дані паспортів, використаних при їх придбанні. Президент Фінляндії Олександр Стубб, коментуючи диверсії на залізниці в Польщі, назвав такі атаки новою нормою. В інтерв'ю політику він закликав зберігати спокій у зв'язку з останніми подіями.
Це нова норма. Моя рекомендація – зберігати спокій, проявити трохи більше стійкості, не надто хвилюватися.
Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.